Прифайного, благодатного і стійкого дня вівторка. Шукаємо знову якісь цікаві спостереження, щоб отримати якісь ідеї на сьогодні, може і на завтра, а може і на довше. І сьогодні така ідея специфічна від одного блогера з Інстаграму. На днях я дивився і спостеріг, він робить таку збірку для ветеранів. Зокрема для ветеранів, і зробили серйозну збірку на каналі чотирнадцять мільйонів гривень. І я собі думаю, ну нарешті допоможуть багатьом. А виявляється, не аж так багатьом. Чого? Бо ця збірка була саме для спеціальних імплантів. Якщо ветеран втратив якусь частину тіла, скажімо, руку чи ногу, то там на місце, звідки рука починається, вживлюється спеціальний імплант, це також окрема довша процедура. І потім на основі того імпланту навішується там уже протез руки чи ноги, або там частини руки чи частини ноги. І виявляється, один такий сам імплант без протезу коштує біля мільйона гривень. І держава протезами забезпечує, і якісними, і добрими, але найчастіше є завжди загвоздка з цими імплантами. Тобто, бо вони, ну, уявіть собі, один імплант двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч євро. Це дуже дорого. Однак, ну, для одинадцять-чотирнадцять хлопців вдалося це зробити, і дівчат, справді, які втратили кінцівки, аби ці імпланти придбати і вживити, і аби з ними пройти реабілітацію для встановлення протезів. І це непростий процес. Він наштовхнув мене на дві ідеї. Перше, перше, це справді вдячність для всіх тих хлопців і дівчат, для всіх чоловіків і жінок, ветеранів, які втратили частину себе, буквально без перебільшення у війні. Ми, ми знаємо вже, майже кожен із нас вже знає когось та, та, такого по імені. І справді, за це вам дякуємо. Дякуємо вам за те, що ви пожертвували части, частинкою себе без перебільшення, свого часу, здоров'я, зусиль для того, аби не зламатися, для того, аби не, не, не втомлюватися, для того, аби боротися за свободу, боротися за життя кожного українця. Дякуємо вам. Це насправді дуже цінне. І як недавно один мій друг виправляв, що каже, я не люблю, коли говорять, дякуємо вам за вашу пожертву. Він каже, ви розумієте, що це не пожертва, ви розумієте, що це любов. Він, він каже, правильніше говорити, дякую вам за вашу любов. Бо, бо, бо так чи інакше, людина полюбила. Людина з любові до, до сім'ї, до батьківщини, до близьких, до інших українців, до інших людей. Людина це зробила так чи інакше з любові. Так що дякуємо вам не так за вашу пожертву, як за вашу любов у цій пожертві. Сила.
А друге, це також хтось там сказав був у відео, що слухайте, ого, якщо я маю цілу руку і мені не треба ставити імплант, то це я вже зекономив тільки на цьому суглобі мільйон гривень. То йому кажуть, ну так, і ще тут мільйон гривень, а ще там. І почав рахувати, скільки на тобі зекономлено, коли тебе не треба відновлювати. Скільки ти на собі маєш багатства, коли тебе не треба лікувати, коли ти не маєш тратитися на то, аби щось відновити чи знайти якийсь орган. І це також наштовхує на думку, слухайте, коли може бути навіть не ідеальне здоров'я, але скільки цінності є навіть, як сказав один блогер, у твой, собівартості твого тіла, скільки багатства. І за це варто подякувати Богові, за це варто подякувати батькам, які тебе народили, які тебе виховали, виростили. І це навіть варто знову подякувати всім, хто на війні захищає тебе, щоб ти й далі був цілий і непошкоджений, щоб ти й далі був цінний і бажано цінний у, у, у цілості, а не окремо цінний. Тому нехай ці дві ідеї стануть для нас благословенням на сьогодні. Перше, подяка кожному чоловікові і жінці, які пожертвували собою, які віддали себе в любові якось на, на спільну справу перемоги, на спільну справу боротьби за життя. А друге, щоб ми знову і знову вміли цінувати і були вдячними за найменше здоров'я, яке маємо, за найменшу якусь цілісність, що, що ми, ми, ми маємо наші тіла неймовірні, ми маємо купу можливостей з цим. Так що за це, слухайте, варто дякувати і не передякувати. Сила. Також сьогодні пригадуємо, що є наша менша збірка на чотирнадцять мільйонів для команди священників, які виготовляють бограчі, голубці і інші смаколики для наших військових.
Отак виглядають голубці, упаковані для наших воїнів в таких пачечках акуратних наїдку, ото автоклав, там вони готуються. О, це така партія невеличка, малесенька партія вже упаковок із різними наклейками, які готуються. І йдеться, власне, насамперед тепер про ось такі пакети самі. Ось. Так що, хто хоче брати участь, то запрошуємо приєднуватися і донатити для військових.
Дякуємо за кожен донат, дякуємо за те, що ви є. І тихенько, крок за кроком, разом, не втомлюючися, рухаємося до перемоги. Майтеся файно. Мир вам!